Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка заявляють цим непохитний намір перестати існувати як окремі держави, а натомість увійти з усією територією і населенням у справді одну неподільну державну одиницю.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що плекає мужність, волю, вроду. Це час минулої теперішньої хвилини. Це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті вірші, що складені навіки, це для душі рядки, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів відочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це наші мрії в дійсності нові, це світле небо, миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, рідна матінка моя.
День Соборності України – це важливе свято зі свят. Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
Двадцять другого січня більше ста років тому на День Соборності спромоглись. Актом Злуки увінчався потому ЗУ Ен Ер з У Ен Ер навічно злились.
День Соборності України свою міць доводить із часом. Це сполука сердець єдина, схід і захід навіки разом.
Наша сила в єдності, браття. Ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Єднаймося, браття ми дужі, єднаймося всі небайдужі, щоб ворога нам подолати, то треба пліч-о-пліч стояти.
Єднаймося, рідний народу, від заходу й до сходу, хай жайвора пісня полине на північ і південь країни.
Єднаймося в правді і слові, ми стати на захист готові, щоб мир принести і свободу. Єднаймося, вільний народе.
Єднаймося гроном калини, шкільна наша дружня родина, єдину ми маємо мету – боронити землю святу.
Єднаймося мальвами квітки і ніжними крильми лебідки, криками журавля, Україна – це наша земля.
Єднаймося під рушниками, родинами за столами, коли весь збирається рід на спільний сімейний обід.
Єднаймося хлібом гостинним і короваєм весільним, хай народжуються українці, татові й мамі гостинці.
Єднаймось, браття по крові, у дружбі, у мирі, в любові, бо ворога легше долати, коли брат тримається брата.
Єднаймося, сестри, красуні, мої україночки юні, немає в світі вродливіших, немає за наших красивіших.
Єднаймося піснею мами, дитинства, святими стежками, шануймо все те, що в нас є, воно неповторне своє.
Єднаймось казками бабусі, у неї я вічного вчуся, традиції, звичаї знаю та пращурів всіх пам'ятаю.
Єднаймося мудрістю діда, єднаймося запахом хліба, щоб колос налитий жовтів і небокрай нам синів.
Єднаймося Києва дзвонами, не стане війна перепонами, піднімемо рідну країну, для дітей відбудуємо руїни.
Єднаймося ланом пшениці, хай пишно вона колоситься, а соняхи щедро хай квітнуть, під сонцем сміяться хай діти.
Єднаймось під прапорами, перемога не за горами.